Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком.
Доброго ранку, малята! Віриться, що ви були слух'яними діточками. І святий Миколай, який вже скоро завітає до нас, принесе вам подаруночки. Сьогодні я пропоную вам намалювати мішок Святого Миколая. Подивіться, який мішок приготувала я. Такий мішок, який має чарівний вигляд. Роздивимося, якого ж він кольору. Так, синій. А ще зверніть увагу, що він прикрашений сріблястими зірочками та сяє навкруги, бо він чарівний. Святий Миколай встигає привітати всіх діточок і рознести всім слух'яним маленькі подаруночки. На нашому мішечку зав'язана стрічка. Її ви можете малювати чи ні за бажанням. А от як намалювати такий мішок, я вам зараз розкажу.
Підготуйте, будь ласка, для роботи альбом або білий аркуш паперу, на якому будете малювати, синю фарбу, можна також жовту, пензлика, склянку з водою і декор, яким будете прикрашати. Це можуть бути вирізані зірочки з кольорового паперу, блисківки або паєтки. Згадуємо, як правильно тримаємо пензлика. Кладемо на середній пальчик, вказівним і великим притримуємо, наче клювик. Змочуємо пензлика в воді та прибираємо зайву воду об край баночки. Набираємо на ворс пензлика синю фарбу. Посередині зверху намалюємо невеличкий розгалужений дзьобик. Дві палички під нахилом, що схоже на верхівку трикутника. Потім ці дві частинки нижні треба з'єднати хвилястою лінією, бо наш мішок великий, але він не рівний, бо він містить в собі різні подарунки за формою і розміром. Можна навести, щоб було яскравіше. Ну і обов'язково серединку ми зафарбовуємо. Зверху донизу прямими рухами, не залишаючи пробілів, Не поспішайте, я трошки прискорила відео, щоб вам було зручно переглядати. Зверху на мішечку намалюйте невеличкий трикутничок. Це буде зав'язана частинка мішечка, під якою за бажанням можна намалювати стрічку. Ви можете залишити мішечок таким або прикрасити його, як я вже й казала, якимось цікавими зірочками або бусинками. Якщо залишилися пробіли, обов'язково пройдіться пензликом ще раз та закрасьте їх. Після малювання вимийте пензлика та покладіть його на підставку. Тепер будемо прикрашати. Поки ще фарба не висохла, я беру і посипаю дрібними зірочками. Якщо ви будете приклеювати зверху зірочки з кольорового паперу, вам треба буде зачекати, щоб фарба висохла, а вже потім зверху приклеїти на клей. А з паєтками і бусинками можна приклеювати прямо на фарбу, і зірочки будуть триматися. Можна поправляти пальчиком. Ось такий блискучий мішечок у нас вийшов. Зайві зірочки, які не приклеїлись, ми можемо струсити. Тепер візьмемо фарбу іншого кольору, наприклад, жовту. Це якщо ви хочете намалювати стрічку на мішечку. Ми наберемо на тоненький пензлик трішечки жовтої фарби, намалюємо коло довкола місця там, де з'єднується трикутник з мішком, з зав'язаною частинкою. Намалюємо одну петлю, іншу, це будуть частинки зав'язаного бантика. Від них намалюємо дві невеличкі стрічки. Серединку бантика ви можете прикрасити за своїм бажанням, або також додати туди якийсь камінчик, зірочку, або залишити так, як є.
Довкола мішечка можна додати зорі. До речі, сам мішечок можна також прикрасити таким способом. Я роблю це методом тичка. Набираю фарбу на пензлика, тримаю його рівно і примочую до паперу. І виходять невеличкі плямочки, наче зорі, бо Святий Миколай приходить вночі, коли дітки сплять, і кладе подаруночки з мішка під подушку. Ось такий камінчик я вирішила використати для бантика. Ось і все. Наша робота готова. Такий гарний мішок Святого Миколая обов'язково принесе вам довгоочікуваний подаруночок.
Щойно ви переглянули, як намалювати чарівний мішок. Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви послідовність роботи? Що спочатку ми будемо малювати? Так, маленький трикутничок, від якого йде хвиляста лінія, яка замикається і утворює таку хмаринку, яка схожа на мішечок. Обов'язково вгорі намалюйте трикутничок. Це верхівка зав'язаного мішечка. Стрічку можете намалювати за бажанням. Прикрасити мішечок ви теж можете, як захочете, чи вирізаними зірочками з кольорового паперу, чи прикрасити бісером, бусинками або паєтками. Ось такий гарний мішок у нас вийшов. Бажаю, щоб у вас вийшло ще краще. Буду дуже чекати на ваші роботи. Ну що ж, а тепер розімнемо пальчики та підготуємо їх до малювання, щоб вони в нас були вправними. Приготували кулачки і уявили, що це в нас мішки. Хто сховався у мішок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піднімає, вушками зайчик хитає. Праве вушко нахилив, ліве вушко нахилив. Він в клубок звернувся і тихесенько заснув.
Можна повторити ще раз. Хто сховався у мішок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушками зайчик хитає, праве, ліве нахиляє. Вушка зайчик нахилив і голівочку схилив. Він клубочком звернувся і тихесенько заснув. Ну а ви, дітки, можете починати малювати чарівний мішок Святого Миколая. Ну що, дітки, у вас все вийшло? Я знаю, що так, бо ви ж мої розумнички. Чекаю на фотографії я та Святий Миколай. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей!
Із неба до діток ішов поспішав, і їм під подушку даруночки клав. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для всіх діточок. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Ішов, усміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.